Кейт обставила кімнати дітей в Кенсінгтоні меблями з IKEA. Чому Чарльз та Ендрю воюють за Royal Lodge та чому Уельські переїхали з величезного палацу у маленький віндзорський котедж? Всім привіт, мене звати Катя Пономаренко, і сьогодні ми продовжуємо говорити про королівські маєтки. Посилання на першу частину серії про палаци я залишу в описі до цього відео, ну а поки що всідайтеся зручніше та розпочинаємо. Кенсінгтонський палац. Кенсінгтонський палац також, як і Букінгем, і Балморал, від початку будівництва не належав королівській родині. Територія нинішнього Кенсінгтону перебувала у володінні графа Нотінгемського, який побудував там у 1605 році невеликий триповерховий заміський будинок. Королю Вільяму III сподобалося розташування палацу, оскільки будівля була далеко від галасливого центру столиці, тож він уклав угоду з графом Нотінгемським і купив Кенсінгтонський палац. За наказом Вільяма III облаштуванням резиденції зайнявся найвідоміший архітектор тих часів Крістофер Рен. Саме він створив собор Святого Павла. Під керівництвом цього архітектора облаштували апартаменти короля, парадні сходи, вежу та каплицю. Також за часів правління Вільяма III в Кенсінгтоні розбили сад. Там було вирішено збудувати оранжерею для екзотичних рослин. Однак сповна насолодитися красою життя в Кенсінгтонському палаці королю та королеві не вдалося. Після переїзду вони дуже скоро померли, тоді ж палац зайняла наступниця Вільяма, королева Енн. Також ви її можете знати як Анну Стюарт. В Кенсінгтоні Енн також не була щасливою, адже саме в стінах цього палацу померло 17 її дітей. За часів правління Енн добудували парки та оранжереї, їхньою розбивкою займався знаменитий послідовник барокового стилю архітектор Джон Ван Бру. Облагородженням прилеглих територій займався і Джордж І. Саме за правління цього короля Кенсінгтон став штаб-квартирою монарха. Джордж І був єдиним із правителів Англії, хто тривалий час жив у Кенсінгтоні. За Джорджа II головним приміщенням палацу був зал для прийомів. У ньому проводилися урочисті зустрічі монарха з підданими, а також аудієнції із представниками іноземних держав. До зали прийомів ведуть мармурові королівські сходи. Вони є одним з найвизначніших місць Кенсінгтонського палацу. Спочатку стіни вздовж сходів були закриті дерев'яними панелями, але у XVIII столітті їх замінили картини Вільяма Кента. Художник зобразив на полотнах палацове життя. Задум прикрасити прохід живописом Кент запозичив у італійців. 24 травня 1819 року тут народилася дочка герцога Кентського Олександрина Вікторія, яка увійшла в історію Великобританії під ім'ям королева Вікторія. Про знаменну подію в історії палацу нагадує пам'ятник у саду. Після своєї коронації Вікторія залишила палац, будівля потребувала ремонту. Щоб знайти кошти для реконструкції, Вікторія відкрила двері Кенсінгтону для туристів.
Королева Вікторія зробила свій внесок у дизайн Kensington Gardens. Після смерті чоловіка вона наказала увіковічнити його пам'ять гігантським меморіалом. У висоту цей пам'ятник сягає 54 метрів. На створення споруди знадобилося 10 років. Половина території залишається і досі житловою. У 80-х-90-х роках там жили принц Чарльз з принцесою Діаною та їхніми дітьми. І після трагічної смерті леді Ді її апартаменти зазнали значних змін, було вирішено їх повністю переобладнати, щоб унеможливити розкрадання предметів для продажу на аукціонах. Новий сплеск інтересу у публіки Кенсінгтонський палац викликав після того, як у ньому оселилися принц Вільям зі своєю дружиною та дітьми у 2013 році. Подружжя обрала колишні апартаменти принцеси Маргарет, які стояли закритими з дня її смерті у 2002 році. На ремонт апартаментів витратили 1 мільйон фунтів стерлінгів з держбюджету, оскільки палац внесено до реєстру історичних пам'яток Британії. Глянцеві видання пишуть, що спальня Кейт та Вільяма в Кенсінгтоні розташована на першому поверсі, а не на горі. Таке рішення є дивним на думку редакторів видань, оскільки більшість аристократів виділяють спальні на першому поверсі винятково для свого персоналу. Двері особистих апартаментів тоді ще герцогів Кембриджських привідкрилися, коли до Британії приїхав Барак Обама з дружиною. Вітальня Кембриджів, судячи з фото тих часів, виглядає типовою для англійського палацу зі старовинними меблями, золотими аксесуарами і безліччю антикварних предметів. Втім, у 2018 році під час відвідування Національного музею архітектури та дизайну в Стокгольмі Кейт розповіла керівнику відділу дизайну IKEA Маркусу Енгману, що вона вирішила обставити кімнати своїх дітей меблями з IKEA. Пише, що Енгман несамовито зрадів такій новині і пізніше прокоментував це так. «Я пишаюся тим, що ми можемо задовольнити потреби кожного. Саме цього ми хочемо, щоб IKEA створювалася для покупців по всьому світу, як для членів королівської родини, так і для звичайних людей». Вважається, що королівське подружжя обрало популярний бренд через його довговічність. В пресі також ходять чутки, що в Кенсінгтонському палаці є вихід до таємного тунелю, призначеного для втечі членів БКР через надзвичайні обставини. Ну, це і не дивно, в минулому ролику я те саме розповідала вам і про Букінгем. Royal, саме час підписатися на наш канал та поставити ваш Royal лайк цьому відео, адже саме завдяки вашим лайкам та коментарям ви допомагаєте у просуванні мого каналу безкоштовно. Дякую за розуміння. Раз вже взялися досліджувати житло Уельських, тож і закінчимо. Тому зараз поговоримо про їхню постійну резиденцію, про котедж Аделаїда у Віндзорі. Адже, як пам'ятаємо, у 2022 році родина виїхала з Кенсінгтону і переїхала у Віндзор, щоб бути ближче до королеви, яка на той момент дуже часто перебувала у Віндзорському замку. Але ж не все сталося так, як планувалося, але тим не менш.
Тож в Кенсінгтоні за парою залишилися їхні апартаменти, вони можуть там спокійно зупинятися, коли перебувають в Лондоні. Наприклад, ми бачили, як пара готувалася до коронації, і це було саме у Кенсінгтоні, але постійно вони зараз перебувають, живуть саме у віндзорському котеджі Аделаїда. Котедж побудували у 1831 році, офіційно він належить монарху і довгий час використовувався як гостьовий будинок для друзів королівської сім'ї. Маєток отримав свою назву на честь королеви Аделаїди, дружини короля Вільяма IV, яку дуже любив британський народ за її доброту та милосердя. В маєтку всього 4 кімнати, тож для персоналу зовсім немає там місця. Інсайдери говорили, що нібито Уельські так і хотіли, оскільки всі діти пари вже й підросли, тож залишатися на ніч комусь з персоналу, на думку Вільяма та Кейт, також немає причини. Після смерті Елізабет II в пресі писали, що Чарльз наполягав на тому, щоб Уельські знову переїхали, тепер же в Royal Lodge, але ті відмовилися, сказавши, що надзвичайно щасливі в своєму маленькому гніздечку. Ну, а я невпинно дякую тим дописувачкам, які підтримують наш канал копійчиною у цю скрутну годину. Оксана Сердюк, вам особиста подяка, що регулярно платите нам зарплату і не даєте скласти руки. Якщо у вас також є змога та бажання підтримати наш канал фінансово, будь ласка, зробіть це в кілька способів. Одноразовий донат можете закинути на Монобанку. Реквізити зараз на екрані, посилання в описі до цього відео. Ставайте нашою патронесою на сайті Донателло. Це український аналог Патреону, який дозволяє сплачувати податки з прибутку в Україні. Погодьтеся, це дуже важливо в наш час. Там ми розробили кілька рівнів підтримки з приємними бонусами. Обов'язково ознайомтеся та обирайте найкращий рівень для себе. Ще один спосіб, який ви можете нас підтримати, це спонсорство на YouTube. Рівні та бонуси там аналогічні Донателло. Чим більше спонсорів на YouTube у авторів, тим активніше сама платформа буде розкручувати канал. І, звісно, ми притомні, про донати для нашого каналу йдеться лише тоді, коли ви закрили всі власні потреби та задонатили на ЗСУ. Далеко від Royal Lodge відходити не будемо, адже зараз саме за цю королівську будівлю ведуться умовні бої між Чарльзом III та його братом, принцем Ендрю. Royal Lodge знаходиться на території Віндзорського замку і вже протягом 20 років там живе принц Ендрю зі своєю екс-дружиною Сарою Фергюсон. Сам же будинок почали будувати всередині 17 століття і майже 100 років він знаходився на території молокозаводу, тож, скоріше за все, використовувався він як склад або цех. Ну, але це винятково мої припущення, оскільки точної інформації з цього приводу я не знайшла. До середини 18 століття будівля мала назву Нижня ложа або ж Молочна ложа, а у 1792 році будівлю розширили і туди заселився судовий пристав Джозеф Фрост. На початку 19 століття будівлею зацікавився тодішній принц-регент Джордж. Він викупив маєток і наказав архітектору Джону Нешу перебудувати будівлю під себе.
Нагадаю вам, що принц регент Джордж – це майбутній король Англії Джордж IV. Він син королеви Шарлотти та короля Джорджа III, який страждав на психічні розлади. Трошки більш детально про часи правління Джорджа III та IV ви можете дізнатися ось з цього відео, в якому ми розбирали серіал від Netflix «Королева Шарлотта». У 20-х роках 19 століття за перебудову ложі взявся новий архітектор Джефрі Вятвіллем. Він і побудував на території маєтку оранжереї та сади, а також каплицю всіх святих, в якій у 2020 році вінчалася принцеса Беатріз зі своїм чоловіком Едо Мапеллі Моцці. Детальніше про їхнє весілля можна дізнатися ось з цього відео. У 1931 році король Джордж V виділив маєток герцогу та герцогині Йоркським, пізніше королю Джорджу VI та королеві Елізабет. Тоді ж нові господарі добудували ще два крила до основної будівлі. Маєток знаменитий ще й тим, що саме у Royal Lodge герцог Віндзорський попрощався зі своєю родиною після промови про зречення від престолу і від'їздом за кордон. Довгий час будинок для відпочинку використовувала королева матір, а вже після її смерті на початку 2000-х апартаменти відійшли до її онука, принца Ендрю з родиною, де він живе і досі. Нині ж у Royal Lodge 30 кімнат, серед яких 7 спалень і велика вітальня, відома як The Formal Room. Сади будинку складають близько 98 акрів. Втім, після смерті королеви Елізабет за маєток розгорілися цілі баталії, адже чинний монарх Чарльз ІІІ збирався виселити брата з резиденції. Як я вже казала, Чарльз хотів, аби до ложі заїхали Уельські, а Ендрю переїхав до Фрогмор-котеджу. Проте скандальний принц вперся рогом і відмовився виїжджати з будинку, де прожив 20 років. Щоб відмовити Чарльза від ідеї з переїздом, кажуть, що Ендрю навіть швиденько розпочав ремонт у ложі власним коштом. Пізніше виникли ще одні обставини, які змусили Чарльза відмовитися від наполягань щодо переїзду брата, оскільки у Сари Фергюсон, екс-дружини Ендрю, з якою він тим не менше й досі живе під одним дахом, виявили рак грудей. Тож Сарі дали можливість відновитися вдома. Поки що скандали довкола Royal Lodge вщухли. Ну, на цьому поки все. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи хочете ви, щоб я зробила третю частину про королівські маєтки, і поділіться своїми враженнями від цього випуску. І традиційно, тож, слава Україні, Боже, бережи короля, донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряну тривогу, цілую, люблю, ваша королівська блогерка.